Алилуя! Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі йдуть за Господнім законом. Блаженні ті, які зберігають Його свідчення, усім серцем вони шукатимуть Його. Адже вони не чинять беззаконня, вони пішли Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватися Твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоби дотримуватися Твоїх настанов, тоді мені не соромно буде дивитися на всі Твої заповіді. Буду прославляти Тебе, Господи, чистим серцем, коли навчуся Твоїх справедливих присудів. Я буду дотримуватися Твоїх настанов, лише зовсім не покинь мене. Як молодому зберегти чистим свій шлях? Лише дотриманням Твоїх слів. Усім своїм серцем шукав я Тебе. Не дай ухилитися від Твоїх заповідей. Я заховав Твої слова у своєму серці, щоб не згрішити мені проти Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене Твоїх настанов. Своїми устами я звіщав усі присуди Твоїх уст. Дорогою Твоїх свідчень я зрадів, наче всім багатством. Я вникатиму у Твої заповіді й досліджуватиму Твої дороги. Я буду повчатися Твоїми настановами, не забуду Твоїх слів. Пошли нагороду своєму рабові. Я ж буду жити й дотримуватися Твоїх слів. Відкрий мої очі, аби я побачив Твої дивовижні речі, які у Твоєму законі. Я чужинець на землі, не заховай від мене своїх заповідей. Охоплена нетерпінням моя душа, весь час бажаючи Твоїх присудів. Ти докорив гордим, прокляті ті, хто ухиляється від Твоїх заповідей.
Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я прагну Твоїх свідчень. Хоч вельможі засіли й наговорювали на мене, та Твій раб досліджує Твої настанови. Адже Твої свідчення – повчання для мене, а Твої настанови – радники мої. Моя душа прилипла до землі. Оживи мене згідно зі своїм словом. Я розповів про свої шляхи, і Ти мене вислухав. Навчи мене своїх постанов. Дай мені зрозуміти дорогу Твоїх постанов. Я буду вникати у Твої дивовижні діла. Поникла під виснаження моя душа. Зміцни мене своїми словами. Відверни від мене шлях неправди. Помилуй мене за законом Твоїм. Я обрав собі дорогу правди. Я не забув Твоїх присудів. Я пристав до Твоїх свідчень. Господи, не осором мене. Я побіг шляхом Твоїх заповідей, оскільки Ти зробив моє серце широким. Законом вкажи мені, Господи, дорогу своїх настанов. Буду шукати її постійно. Пошли мені розум, і буду досліджувати Твій закон. Я зберігатиму його всім своїм серцем. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо дуже вона мені до вподоби. Прихили серце моє до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, щоб не бачили марноти. Оживи мене на своєму шляху. Міцно постав своє слово своєму рабові, щоб мав Твій страх. Забери від мене зневагу, якою я побоююся, адже присуди Твої добрі. Ось я забажав Твоїх заповідей. У своїй правді оживи мене, і нехай прийде, Господи, на мене Твоя милість, Твоє спасіння за Твоїм словом.
І я дам відповідь тим, хто мене зневажає, бо я покладаю надію на Твої слова. І не відніми назовсім слово правди з моїх уст, бо я надію покладаю на Твої присуди. Тож назавжди збережу Твій закон, навіки, на віки віків. Я ходив по просторах, бо шукав Твоїх заповідей. Говорив я про Твої свідчення перед царями і не соромився. І вглиблювався я у Твої заповіді, які я дуже полюбив. І я підіймав свої руки до Твоїх заповідей, що їх полюбив. Я вникав у Твої настанови. Згадай своє слово до Твого раба. Ним подав Ти мені надію. Це мене потішило в моєму приниженні. Твоє слово мене оживило. Горді чинили переступ без міри, та я не відхилився від Твого закону. Я згадав Твої одвічні присуди, Господи, і втішився. Відчай охопив мене через грішників, які залишили Твій закон. Твої настанови були для мене, немов пісня на місці мого поселення. Я і вночі згадував Твоє ім'я, Господи, я дотримувався Твого закону. Це сталося зі мною, бо я шукав Твоїх настанов. Ти моя частка, Господи. Я сказав, що буду дотримуватися Твого закону. Від усього свого серця я молився перед Твоїм обличчям. Помилуй мене згідно зі своїм словом. Я роздумував над Твоїми шляхами. Я спрямовував свою ходу до Твоїх свідчень. Я підготувався і не побоявся дотримуватися Твоїх заповідей. Мене опутали сіті грішників, та я не забув Твого закону.
Опівночі я підіймався, щоби прославляти Тебе за присуди Твоєї праведності. Я співучасник усіх тих, які бояться Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Господи, земля повна Твоєї милості, навчи мене своїх настанов. Ти, Господи, за своїм словом зробив добро своєму рабові. Навчи мене доброти, розуму і знання, бо я повірив Твоїм заповідям. Поки ще я не був упокорений, я чинив переступи, тому я дотримуюся Твого слова. Ти добрий, Господи, тож у своїй доброті навчи мене своїх постанов. Проти мене поширилася неправда гордих, та я всім своїм серцем вникатиму у Твої заповіді. Їхні серця затверділи, неначе сир із молока, а я повчався у Твоєму законі. Добре мені, що Ти мене впокорив, щоб я навчився Твоїх настанов. Добрий для мене закон Твоїх уст, кращий за безліч золота й срібла. Твої руки мене створили й мене зробили. Дай мені розуміння, і я навчуся Твоїх заповідей. Ті, які Тебе бояться, побачать мене і зрадіють, бо я надію покладаю на Твої слова. Зрозумів я, Господи, що Твої присуди правильні, і що Ти покарав мене справедливо. Нехай буде Твоя милість втіхою мені, згідно з Твоїм словом до Твого раба. Хай зійдуть на мене Твої щедроти, і я буду жити, бо Твій закон – повчання для мене. Нехай сором покриє гордих, бо несправедливо, беззаконно повелися зі мною. Я ж вникатиму у Твої заповіді.
Хай пригорнуться до мене ті, які Тебе бояться, і пізнали Твої свідоцтва. Нехай серце моє буде бездоганним у Твоїх настановах, щоб я не був засоромлений. Умліває моя душа за Твоїм спасінням. Я покладаю надію на Твоє Слово. Мій зір притупився задля Твого слова, запитуючи, коли мене втішиш? Хоч я став, як той бордюк на морозі, та настанов Твоїх я не забув. Скільки літ Твоєму рабові, коли для мене вчиниш суд над тими, хто мене переслідує? Мені беззаконні розповідали байки, те, що не згідно з Твоїм законом, Господи. Усі Твої заповіді – правда, а мене переслідували несправедливо. Допоможи мені. Ще трохи, і вони мене звели би із землі, та я не залишив Твоїх заповідей. Милістю своєю оживи мене, і я зберігатиму свідчення Твоїх уст. Господи, Твоє слово навіки залишається незмінним на небі. З роду в рід Твоя правда, Ти заснував землю, і вона стоїть непохитно. За Твоєю постановою існує день, адже все служить Тобі. Якщо би Твій закон не був для мене правилом, я загинув би у своєму приниженні. Повік не забуду Твоїх настанов, бо ними Ти мене оживив, Господи. Я Твій. Спаси мене, бо я дошукався Твоїх настанов. Мене підстерігали грішники, аби мене вбити, а я вглиблювався у Твої свідчення. Я бачив межі всілякої досконалості. Твоя ж заповідь надзвичайно широка.
Як я полюбив Твій закон, Господи! Весь день він навчає мене. Своєю заповіддю Ти зробив мене мудрішим за моїх ворогів, тож вона навіки моя. Я став розуміти більше, ніж усі мої вчителі, тому що Твої свідчення є для мене повчанням. Я поглибив знання більше, ніж старці, бо дошукувався Твоїх заповідей. Я утримав свої ноги від усякого поганого шляху, щоби дотримуватися Твоїх слів. Я не ухилився від Твоїх присудів, бо Ти мені дав закон. Які солодкі Твої слова для мого горла! Вони для моїх уст солодші за мед, за вощину з медом. Я отримав розуміння через Твої заповіді, тому я зненавидів усяку дорогу неправди, адже Ти мені дав закон. Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок. Я поклявся і постановив дотримуватися присудів Твоєї справедливості. Я сильно пригнічений. Господи, оживи мене згідно зі своїм словом. Господи, зволь прийняти добровільні жертви моїх уст і навчи мене своїх присудів. Моя душа постійно в Твоїх руках, тож я не забув Твого закону. Грішники розставляли на мене сіть, та я не ухилився від Твоїх заповідей. Я успадкував Твої свідчення навіки, адже вони – радість мого серця. Я спонукав своє серце повік виконувати Твої настанови задля нагороди. Я зненавидів беззаконних, а Твій закон полюбив. Ти – мій помічник і мій заступник. Я покладаю надію на Твоє слово. Відійдіть від мене ви, які чините лукаве. Я буду досліджувати заповіді свого Бога.
Підтримай мене згідно зі своїм словом, і я буду жити. Не осором мене в моєму очікуванні. Допоможи мені і врятуюся. Я буду постійно навчатися Твоїх настанов. Ти погордував усіма, які відступили від Твоїх настанов, бо їхні задуми лукаві. Я вважав усіх грішників землі порушниками закону, тому я полюбив Твої свідчення назавжди. Пройми моє тіло своїм страхом, адже я побоявся Твоїх присудів. Я звершив суд і праведність, тож не видай мене тим, які кривдять мене. Будь запорукою Твоєму рабові на добро. Хай горді не зводять наклепів на мене. Мої очі стомилися за Твоїм спасінням і за словом Твоєї праведності. Учини зі своїм рабом за Твоїм милосердям. Навчи мене своїх настанов. Я Твій раб. Дай мені розуміння, щоб я пізнав Твої свідчення. Пора Господу діяти. Вони зламали Твій закон. Тому я полюбив Твої заповіді більше, ніж золото й топаз. Через це я слідував за всіма Твоїми заповідями і зненавидів усяку неправедну дорогу. Дивовижні Твої свідчення, тому вникала в них моя душа. Ясність Твоїх слів освітить і наставить немовлят. Я відкрив свій рот і хапав повітря, бо так забажав Твоїх заповідей. Поглянь на мене, помилуй мене згідно з Твоїм присудом для тих, які люблять Твоє ім'я. Спрямуй мою ходу згідно зі своїм словом. Хай мною не опанує ніяке беззаконня. Визволи мене від осуду людей, і я буду дотримуватися Твоїх заповідей. Засяй своїм обличчям на свого раба, навчи мене своїх настанов.
Потоками полилися з очей моїх сльози, бо ті не дотримувалися Твого закону. Праведний Ти, Господи, і присуди Твої праведні. Ти заповів праведність, особливим чином свої свідчення і правду. Мене виснажила ревність за домом Твоїм, бо мої вороги забули Твої слова. Особливо випробуване слово Твоє, тож Твій раб полюбив його. Я зовсім молодий, зневажений, та я не забув Твоїх настанов. Твоя праведність – вічна праведність, і Твій закон – істина. Мене спіткали клопіт і скрута, та Твої заповіді – повчання для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити. Усім своїм серцем я заволав. Почуй мене, Господи, я досліджуватиму Твої настанови. Закликав я до Тебе, спаси мене, і стоятиму на варті Твоїх свідчень. Устав я вдосвіта і проголосив: на Твої слова я покладаю надію. Мої очі прокидалися ще до світанку, щоб навчатися Твоїх слів. Господи, у своїй милості почуй мій голос і оживи мене за своїм присудом. Наблизилися до мене ті, які безпідставно мене переслідують, а від Твого закону вони віддалилися. Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді – правда. Віддавна я пізнав Твої свідчення, бо Ти їх встановив навіки. Поглянь на моє приниження і визволи мене, адже я не забув Твого закону. Розсуди мою справу і визволи мене, словом своїм оживи мене. Далекі від грішників спасіння, бо вони не шукали Твоїх настанов.
Твої щедроти численні, Господи, оживи мене згідно зі своїми присудами. Багато тих, які переслідують і гноблять мене, але я не відхилився від Твоїх свідчень. Подивився я на відступників і занеміг, адже вони не дотримувалися Твого слова. Поглянь, я ж полюбив Твої заповіді. Господи, оживи мене у своєму милосерді. Начало Твоїх слів – правда, і всі присуди Твоєї праведності навіки. Вельможі даремно погналися за мною, адже моє серце побоялося Твоїх слів. Радітиму Твоїми словами, як той, що натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, вона стала огидною мені, а Твій закон полюбив я. 7 разів на день я величав Тебе за Твої праведні присуди. Великий мир у тих, які люблять Твій закон, для них нема спокус. Я очікував від Тебе спасіння, Господи, я ж полюбив Твої заповіді. Моя душа дотримувалася Твоїх свідчень, вона надзвичайно полюбила їх. Я зберіг Твої заповіді й Твої свідчення, і всі мої дороги перед Тобою, Господи. Нехай дійде до Тебе моє благання, Господи, пошли мені розум за Твоїм словом. Нехай моє прохання долине до Тебе. Визволи мене за Твоїм словом. Хай мої уста заспівають пісню, коли Ти мене навчиш своїх настанов. Нехай мій язик проголосить Твоє слово, бо всі Твої заповіді – правда. Нехай Твоя рука спасе мене, бо я обрав Твої заповіді.
Я покладаю надію на Твоє спасіння, Господи, і Твій закон – наука для мене. Моя душа буде жити і хвалити Тебе, а Твої присуди мені допоможуть. Я заблукав, як загублена вівця. Тож відшукай свого раба, бо я не забув Твоїх заповідей.